Олександр Чупак приєднується до нашої розмови, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень». Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пане Олександре, ну я не знаю, от бачите, пан Корнієнко каже, що є хороші перспективи швиденько ухвалити, обговорити і зрештою ем, зробити цей бюджет таким, що вже набуде чинності вже в листопаді. Тобто не очікується багато тривалих обговорень, а також багато правок. Чи можемо ми, ну, враховуючи от такий посил від пана Корнієнка, починати вже аналізувати цей бюджет?
Так, звісно, можемо, тим більше, що він дуже схожий на той бюджет, який ми бачили минулого року, точніше цього, який у нас є зараз, двадцять третього. Тут такий самий дефіцит в розмірі тому, що половину видатків нам компенсують наші західні партнери. Всі видатки, які ми спрямовуємо на оборону, ми фінансуємо самі. Вони йдуть із, із тих податків, які збирає держава із українців. Тому так, дійсно, пан Корнієнко має рацію в тому, що цей бюджет, мабуть, буде позбавлений того, що ми бачили колись раніше, як він згадав ці бюджетні ночі, коли були вічні торги між тими депутатами, які на округах собі виторговували певні кошти. Тому зараз в умовах воєнного стану це абсолютно недоречно, хоча й мирний час воно було не дуже. Тому дійсно в бюджетному кодексі прописано, що бюджет на наступний рік повинен бути проголосований не пізніше першого грудня поточного року, тому він в листопаді вже може цілком бути готовий.
Бути готовий, і завжди потім ми чуємо про певні поправки, які, до речі, можуть бути, про потім доопрацювання, про зміну виділення більше, менше коштів на певний аспект, а на, пер... на е, певний е, оборонну промисловість, освіту і так далі, і так далі. Як ви думаєте, чи очікувати суперечок на рахунок певного виділення коштів? Як ви вважаєте, що може бути е, таким тригером?
Бюджет, це, звісно, це тільки план, це не є е, точний, це не є точною схемою того, як будуть розподілені ці кошти. Ми ніколи не знаємо, скільки податків ми зберемо точно, які, якими будуть певні непередбачені витрати. Для цього у нас заготовлені фонди для того, щоб покривати ці непередбачувані витрати. Ну і, звісно, той факт, що ми повністю залежимо від наших зовнішніх партнерів, Він є таким певним ризиком того, що ми точно не знаємо, чи нам ці гроші дадуть, хоча нам дійсно обіцяють. І Міжнародний валютний фонд разом із країнами Заходу притримується цієї програми на сто п'ятнадцять мільярдів доларів, які вони пообіцяли нам виділити протягом чотирьох років. Тому будемо сподіватися, що ці сорок два мільярди, про які казав міністр фінансів Марченко, які Україна потребує отримати протягом двадцять четвертого року для того, щоб покрити дефіцит бюджету, Україна все ж отримає. Прикро, що ці кошти ми не можемо використовувати на сферу оборони. Виходить, що соціальну сферу, медицину, освіту та інші ми покриваємо за рахунок тих, тої фінансової допомоги, яку нам надає переважно Європейський Союз і Сполучені Штати десь у відношенні п'ятдесят відсотків і тридцять відсотків, плюс ем ве еф та інші партнери. А вже із своїх джерел ми будемо витрачати на оборону, і я, я очікую, звісно, що ці витрати на, на оборону, вони будуть, будуть зростати, тому що нам буде постійно не вистачати певних видів озброєнь, потрібно буде інвестувати в ті самі військові дрони, про які казав міністр Марченко, коли презентував бюджет. Тому, тому так, будуть переглядати, але це є нормальним. І я, я не бачу, що будуть якісь великі конфлікти, такими, які вони були ще десять років тому.
Угу.
Угу.
Ну, дивіться, от ми якраз згадали про те, що дефіцитний бюджет, це зрозуміло. Цифру ще раз повторимо: один трильйон п'ятсот тридцять один мільярд гривень, і фактично це понад двадцять відсотків прогнозованого внутрішнього валового продукту. Його зростання, до речі, от закладається на рівні п'яти відсотків. Це означає, що економіка пожвавлюється, але за рахунок чого, пане Олександре?
Є кілька факторів. Перший фактор – це те, що Україна відносно стабілізувала воєнні дії. Ми зараз не бачимо великих рухів лінії фронту. Тут передусім в наш бік, тому що ми, ми хочемо і, і бачимо, що українці визволяють наші території, за це їм слава і шана, українські воїни. Але саме немає тої ситуації, як була в двадцять другому році, коли Україна втрачала території, і це, це дає нам змогу, дає змогу тим українцям, які проживають на території України, на прифронтових територіях, якось організовувати своє господарське життя, починати вести бізнес і, відповідно, Враховуючи, що такої загрози, як захоплення нових територій, зараз ця загроза є меншою, українці повертаються до нормального життя, відновлюють свою роботу і, відповідно, відновлюється, зростає валовий внутрішній продукт. Також ми бачимо такі е, приємні новини, що, що українці починають повертатися за кордон, вони це роблять дуже повільними темпами, але нині е, говорять, що із тих восьми мільяр... восьми мільйонів українців, які виїхали протягом двадцять другого року, вже до двох мільйонів повернулося, і це є великим плюсом теж до зростання нашої економіки. Україна повинна робити все, щоб повернути і решту українців, але, мабуть, до закінчення активних воєнних дій цього, на жаль, не буде.
Пане Олександре, дякуємо вам дуже за аналітику, за те, що доєдналися до нашого ефіру в такий час. Олександр Чупак був з нами, керівник економічних програм аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень».